Українська мова – мова наших предків, наша культурна спадщина. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Верховною Радою був ухвалений закон про мови в Українській ер ес ер, завдяки якому українська мова отримала державний статус. Проте, так історично склалося, що деякі області нашої неньки України тривалий час потерпали від зросійщення, тому багатьом наразі складно перейти на рідну солов'їну.
В основу української мови, літературної української мови, лягла саме говірка полтавська і черкаська. Українці мають зрозуміти, що це нормально, мова прекрасна, її треба говорити і популяризувати.
Юлія ще задовго до війни усвідомила важливість збереження національної мови. Будучи українськомовним підлітком у російськомовному оточенні, вона була неначе біла ворона.
Я почала, ну, якби говорити і в сім'ї українською, і з друзями українською, з однодумцями. Одного разу був цікавий випадок. Я стояла поблизу поштового відділу. До мене звернувся чоловік, і він мене запитав щось на кшталт там про робочі години і так далі. Він був дуже здивований, почувши українську мову. У нього так на обличчі засяяла усмішка, така красива, щира. І він сказав: «Боже, ви говорите українською мовою. Це так прекрасно. У вас така мова, як в Лесі Українки».
У наш час підліткам простіше заговорити українською, ніж старшому поколінню через те, що Російська імперія завжди намагалася знищити українську ідентичність.
Молодого покоління така місія, на мій погляд, допомогти цьому старшому поколінню відірватися від цієї радянськості, від радянської спадщини. Почніть з ними говорити українською. Якщо їм важкувато, допоможіть їм з книжками, перекладайте їм якісь слова, які ви знаєте, але вони, наприклад, не знають, як, як це правильно сказати українською. Просто почніть говорити українською з ними, і вони підтягнуться.
Під час переходу з російської на українську людям притаманно мати різні відчуття – від радості до роздратування чи страху. Проте багатьом вдається прийти до своєї мети, розуміючи важливість цього рішення.
Десь, можливо, року з двадцятого я намагався дивитись фільми і серіали виключно в українському дубляжі, тому що російський мені, чесно кажучи, і просто не подобався, а український дубляж допомагав. Потім почав читати книжки українською мовою і просто в якийсь момент такий думаю, треба почати говорити. Було трошки важко, буквально один день, щоб перебудувати мозок, налаштувати на правильну, добру, світлу, солов'їну хвилю.
Сергій перейшов на рідну солов'їну з перших днів повномасштабного вторгнення. Він зазначає, що намагався це зробити ще раніше, проте спроби завершувалися невдало. Російськомовне місто мало на це шалений вплив.
Більшість моїх друзів зі мною розмовляє українською мовою, хоча так по життю вони так і продовжують говорити російською. Тому жодних якихось упереджень, зверхнього ставлення не було. Навпаки, мені навіть інколи приємно, коли мій приклад, так би мовити, Підбурює більшу кількість людей говорити українською мовою.
Почати говорити українською є важливим рішенням з точки зору збереження держави та нації. Подорожуючи, можна помітити, що, наприклад, у Німеччині говорять виключно німецькою, у Польщі – польською.
За кордоном люди дивуються, тобто вони захоплюються нашою стійкістю, але в них теж виникає дуже багато запитань, чому, рятуючись від війни, українці приїжджають за кордон і продовжують говорити мовою окупанта. Попри те, що ми боремося за своє виживання як нація, ми дозволяємо собі все ще перебувати в російському культурному просторі.
Багатьма керує страх помилок, неправильної вимови чи перекручування слів. Проте у кожному регіоні будь-якої країни існує свій діалект.
Якщо ж у вас є переконання, що не можна псувати мову суржиком, діалектизмами, нелітературними словами, то згадайте, мова – це живий організм. І окрім літературної є ще купа різних варіантів говірок, які також є українською мовою. Але разом з тим мова – це не матеріальна річ, яку можна зіпсувати. Від ваших помилок жодне українське слово не зникне зі словника.
Через внутрішні страхи не кожен наважується заговорити українською. Але якщо ви все ж таки знайшли у собі сили це зробити, почніть з української літератури. Українські кінострічки стануть гарним поповненням списку переглянутих фільмів та серіалів, а пісні українських виконавців збагатять ваш словниковий запас милозвучними словами. Тож вивчайте українську, говоріть українською, аби одного ранку не прокинутися на водночас рідній, проте такій чужій землі. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.